Я його обіймаю, я готувала себе до того, що він буде не в плані фізичному не такий, як до війни. Я це знала. Просто коли до війни я його обіймала, і там потрібно було так гарно обійняти. А тут я його обіймаю, а мені просто так страшно, ну, що я його якось зламаю. Через цей весь одяг я відчувала його кістки. Така, що? Каже, Діму, Діму обміняли. Я така, мам, я в мене просто, я ну така, мам, що, де він, як він, де він, типу.
Дмитро Козацький, фотограф з Азовсталі.
Да! Я завтра зустрінуся зі своїм братом! Це було не усвідомлення. І ось про усвідомлення того, що мій брат повернувся, я зараз, слава Богу, можу з ним поговорити, але я не вірю. Я його вчора щупала, я така, Дім, це точно ти? А він такий малесенький, я його обіймаю, і я така, Боже, це сон, не будіть мене, якщо це сон просто. Ось, і ми обіймаємося, і я його обіймаю, я готувала себе до того, що він буде не в плані фізичному не такий, як до війни. Я це знала. Просто коли до війни я його обіймала, і там потрібно було так гарно обійняти. А тут я його обіймаю, а мені просто так страшно, ну, що я його якось зламаю. Ну, справді, я просто там була в нього майка, кофтинка і вітровка. І я через це все, через цей весь одяг я відчувала його кістки. Ну, це страшно. Я не можу, я його відразу ручку взяла, така пальчики його, знаєте, як новонароджена дитина, і вони такі малесенькі, ти їх боїшся навіть взяти.
Привіт! Привіт, привіт. Доброго дня.
Боже мій, він був такий щасливий. Він вже по телефону, коли ми з ним перед тим, як я просто, от я почула, що це мій Діма. Ну, це Діма, який до війни не зламаний, просто самий позитивний, самий веселий. І я вже чула по його голосу те, що він не змінився. І от коли я його побачила, ну у нас всі очі чи від сльоз сяяли, я не знаю, чи від щастя сяяли. Ну, були дуже добрі очі, от до яких я звикла. Погані були умови, дуже погані, нелюдські. Ну, якщо людина приїхала як тростинка, а до війни, до цього всього був такий ух. Є декілька синців, ось, але він Слава Богу, по здоров'ю в нього просто що от зменшився шлунок і йому не можна зараз переїдати. Це у всіх там так. Ми їх бачимо і ми вже знаємо, хто був, хто не був. Ну, розумієте. Ну, видно по людях. Ми йому розповіли, який він відомий. Він такий: "Що, серйозно?" Кажу, я йому привезла Forbes, оцей журнал. Він такий до своїх, ну, колег, з якими: "Ви подивіться, я у Форбсі." Ну, знаєте, я йому розповіла про виставки, які ми робили, як ми просто їх чекали. Тому що були моменти, коли їм говорили, що ви нікому не потрібні, але була така фраза, те, що от ніби ваші оці промені наші, до них от ми відчували, каже, як вони до нас долітали. І ми знали те, що ви нас чекаєте, і ми знали те, що всі будуть щасливі, коли ми повернемося.